Всім привіт! Дуже багато питань і слів підтримки. Зі мною все гаразд, дякую вам. Весь двір встелений уламками скла з вікон, але дітвора вже грається на майданчику, і я під цей гамір так само приходжу трошки до тями. Але вночі було дуже страшно. В якийсь момент я попрощалася з життям. Думаю, що є люди, які постраждали дійсно, і за яких треба переживати, і їм треба допомагати, як і допомагати вам один одному, як і донатити на ЗСУ, на ЗСУ далі, тому що нічого немає важливіше, ніж ця війна і наша перемога. Тримайтеся, будь ласка, бережіть один одного і не лінуйтеся ходити в бомбосховище, якщо воно є у вашому будинку або поблизу. Слава Україні!